Кожна людина, якою б вона не була талановитою, вона обмежена у своїх можливостях. Але те, чого ми не розуміємо, те, чого ми не розуміємо своїм розумом, не можемо сягнути, ми приймаємо вірою. І все, що написано у Слові Божому, ми тому віруємо. І тому через віру Господь своїм людям дає знання від себе. А Бог, як ми знаємо, для Бога нема нічого неможливого, немає нічого трудного. Він знає все, Він може все, Він бачить все. І я на декількох прикладах із Слова Божого, і Він це все, свої знання, Господь, Він робить людям на благо. І тому є, де на декількох прикладах із Слова Божого ми будемо в цьому сьогоднішньому дні переконуватися. Я прочитаю місце із Слова Божого, яке записано в першій книгі Царства, або в першій книзі Самуїла. Тут є така історія. І сказав Господь Самуїлові: доки будеш ти сумувати за Саулом, якого я відкинув, щоб він не був царем над Ізраїлем, наповни ріг твій миром і йди. Я пошлю тебе до Єссея Віфлеємця, тому що між синами його я нагледів собі царя. І сказав Самуїл: як я піду, Саул почує і вб'є мене. Господь сказав: візьми в руку твою теля зі стада і скажи: я прийшов, щоб принести жертву Господу. І запроси Єссея до жертви. Я вкажу тобі, що робити, і ти помажеш мені того, про кого я скажу тобі. І зробив Самуїл так, як сказав йому Господь. Коли він прийшов в Віфлеєм, то старійшини міста з тремтінням вийшли назустріч йому і сказали: чи мирний прихід твій? Відповів він: мирний. Я прийшов, щоб принести жертву Господу. Освятіться і йдіть зі мною до жертви. І освятив Єссея та синів його, і запросив їх до жертви. І коли вони прийшли, він побачив Еліава, сказав: мабуть, цей перед Господом помазаник його. Але Господь сказав Самуїлові: не дивись на лице його і на висоту зросту його. Я відкинув його. Я дивлюсь не так, як дивиться людина, бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І далі батько Єссей, він підводив по черзі всіх своїх синів, окрім одного, якого не було серед них. І Самуїл спитав, чи всі діти, тому що серед всіх синів Господь нікого не вибрав. Але коли ще є один, каже, десь там пасе, сказав Господь, Самуїл, Господь йому дав мудрості сказати, що цей прийшов. І коли привели, то далі сталося таке. І послав Єссей, і привели його. Він був білий, білявий, з гарними очима та приємним лицем. І сказав Господь: встань, помаж його, бо це він. Це був Давид. Це був цар Давид, якого Господь вибрав на служіння. Ми знаємо, що в цей час була в Ізраїлі криза всестороння, скажімо, і духовна, і політична, і військова криза, тому що Ізраїль терпів невдачу. І Саул, як цар, став неугодним в очах Божим. І Господь вирішив піти на зустріч і знайти царя. До цього, знаємо, ми часу Господь вибрав Саула. І, звичайно, виникає питання, чому він вибрав? Я думаю, що кращого за Саула, можливо, не було в Ізраїлі. І тому він вибрав, але це люди хотіли. Так люди захотіли. А в даному моменті Господь сам побачив серед народу царя, мужа по серцю, як написано Божому, якого він вибере. І от коли, який був Саул, ми бачимо. Тому що коли Самуїл отримав доручення від Бога піти і помазати того, на кого він укаже, він боявся йти, тому що, не дивлячись на те, що по своєму статусі, на той момент, коли Самуїл був уже пророком, був уже суддєю Ізраїля дуже довгий час, а Саул був ніхто. Саул був ніхто, він десь ніхто його не знав. І коли його Самуїл помазав, він до такого стану дійшов, що вже Самуїл його боявся, що він його не вбив, якщо він узнає, що він щось робить не так. Така загроза була, і така загроза була реальністю. І ми бачимо, в цій ситуації Господь побачив серце Давіда, цього молодого юнака, і він бачив його потенціал, він бачив його віру, він бачив його відданість, з якою він служив своєму батьку, з якою, як він відносився до Бога, як він розумів на той час. І він зрозумів, звичайно, точно, що це буде той цар, який потрібний Ізраїлю, який буде угодний Богу. І ми бачимо, що, звичайно, що Бог не може помилитися. Тому що Бог дивиться на серце, яке є центром людини. Центром духовної, центром сутності людини являється серце. Тому що по велінню серця Ми знаємо, що руки щось роблять, по велінню серця ноги кудись ідуть, по велінню серця уста щось говорять. І ми бачимо, як робив Давід, як він говорив, які його книги Святого Письма вийшли з його уст, тому що Господь його благословив. Бог завжди уважно дивиться на серце людини. Дивиться на серце людини з особою цікавістю, тому що це те, що проявляє сущність людини. Тому що, як написано, які думки людини, які виходять у серце людини, такою є і вона. І от коли Бог дивиться на серце людини, то, звичайно, виникає питання, і що він там бачить? Як тоді Господь дивився, сьогодні дивиться, і завтра буде дивитися. І що ми думаємо, що ми робимо, що ми плануємо, Господь це все бачить. І як написано в пророка Єремії 17:9, як лукаве серце людське над усе і вкрай зіпсовано, хто пізнає його? Отак Господь дивиться, він бачить лукаве серце людини. Лукаве серце людини, яке щось планує, і Господь бачить, що воно спочено гріхом. Як сказано, він це все бачить. Як написано в Псалмі 13, безумний сказав у серці своїм, нема Бога. Вони зіпсувались і чинять ганебні вчинки. Нема нікого, хто чинив би добро. Господь споглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є там розумний, що шукає Бога. От безумний, він тільки подумав. Він тільки подумав у своєму серці, щоб ніхто не знав, не чув його. А Господь побачив, що він подумав, що Бога немає. Бога немає. А Бог дивиться і шукає, чи є той, хто шукає Бога. Що шукає Бога. Ми знаємо, що сьогодні вже не такі безумці, як колись були. Сьогодні такі безумці, які в відкритому ефірі, в інтернеті, по телевізору, в газетах вони пишуть і говорять, що Бога немає. Вони навіть теорії, які створили людські, еволюційні і інші, де доказують, що Бога немає. Тому той безумець ще був набагато, як кажуть, вищий за тих, які в сьогоднішньому дні, не дивлячись на все откровення Боже, яке дано людям, проштовхують такі дії.
Так от Бог дивиться на людей, на їхні серця, для того, щоб знайти того, хто шукає Його. І той, хто шукає Його, це серце, яке любить Бог. І Він йде на зустріч йому, і Він сам приводить до себе. Я хотів би, щоб ми таку одну історію прочитали з Святого Письма, тому що це приклад з Біблії, з Святого Письма, приклад даний Богом нам для нашого навчання, для нашого збадьорення, для того, щоб ми розуміли, що це є абсолютно точно. У книгі «Дії святих апостолів», коли апостоли проповідували, була така історія, коли були вчителі, диякони, які йшли, служителі, була така одна історія, це сталося так, після певних подій. А Пилипові ангел Господній сказав: «Встань і йди на південь, на дорогу, яка з Єрусалима в Газу спускається, на ту, яка пуста». Він устав і пішов. І ось муж з Ефіопії, євнух, вельможа Кандаки, цариці Ефіопської, який завідував усіма скарбами її, і який приїжджав в Єрусалим на поклоніння, вертався і, сидячи на колісниці своїй, читав пророка Ісаю. І дух сказав Пилипові: «Підійди та пристань до цієї колісниці». Пилип же підбіг і почув, що він читає пророка Ісаю, і спитав: «Чи ти розумієш, що читаєш?» А він сказав: «Як же можу розуміти, коли хто не навчить мене?» І попросив Пилипа піднятися та сісти з ним. А місце з Писання, яке він читав, було це: «Як вівцю на заклання ведено його, і як ягня перед тим, хто стриже його безголосе, так і він не відкривав уст своїх. У приниженні його суд його відбувся, і про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. І сказав євнух Пилипові: «Прошу тебе сказати, про кого говорить пророк, про себе чи про когось іншого?» А Пилип, почавши від цього писання, благовістив йому про Ісуса. І так, ідучи дорогою, приїхали вони до води. І євнух сказав: «Ось вода, що перешкоджає мені охреститися?» Пилип сказав: «Якщо ти віруєш усім серцем, то можна». Він сказав у відповідь: «Вірую, що Ісус Христос, Син Божий», і звелів спинити колісницю, і вони обидва вийшли в воду, Пилип та євнух, і він охрестив його. Коли ж вони вийшли з води, Дух Господній підхопив Пилипа, і євнух більше не бачив його, і поїхав далі дорогою своєю, радіючи.
Як ми розуміємо, той, хто шукає Бога, Бог йде назустріч йому і буде знайдений Богом. Євнух – це хранитель всіх сокровищ цариці Кандаки, як ми читаємо. По нинішньому статусу це якби прем'єр-міністр якоїсь держави, який мав силу влади, який мав багатство, який мав авторитет серед свого народу, який мав багато чого, який міг повелівати людям, який якби не терпів такої нужди фізичної. Але в його було серце, яке не було задоволеним всім цим. Тому що він це розумів, що все, що він має, він оставить тут на землі. А він розмишляв над феноменом життя, над ціллю життя. І він чув про Бога Єрусалиму, він прочув про Бога Ізраїлю, якого приїжджають поклонятися на місце в Єрусалим. І от він це зробив. Він приїжджав з Ефіопії, з Африки. Це доволі далека дорога, небезпечна дорога. Тоді не було такого транспорту, як сьогодні. Це розтягувалося на багато неділь, але він це робив для певної цілі, для того, щоб поклонитися Богу, для того, щоб знайти Бога. Він розмишляв, і Господь бачив його серце. Господь бачив його серце, що він шукає Бога, і йому чогось не вистачає. Він у храмі, як ми розуміємо, не проповідували тоді книжники фарисеї Ісуса Христа, вони, наоборот, противились йому. Але реалія така, що на той момент, коли він приїжджав, уже Ісус Христос був прославлений, уже Ісус Христос звершив спасіння для людей. І вже спасіння люди получали по благодаті, по вірі в Ісуса Христа. І от коли Господь побачив його серце, ми бачимо, Він назустріч послав йому Пилипа, який був дияконом. Він послав для того, щоб він підійшов і сказав йому те, що потрібно, те, що Господь йому відкриє на серці. І коли Пилип підійшов, він побачив його за доброю справою, за хорошою справою. Він читав Слово Божого, він читав уривок із Святого Письма, яке на той момент було доступно для всіх, тому що ще Новий Завіт ще був не написаний. Він читав, але він не розумів. І Пилип задав розумне питання, чи розумієш? Він знайшов правильний підхід до цієї людини, чи розумієш, що читаєш? І він пішов, говорить, не розумію, потрібно, щоб хтось мене наставив. І от Пилип його наставив по волі Божій, наставив, розказавши йому про Ісуса Христа, що Він зробив, для чого Він приходив, про Його благодать, про Його спасіння. І от ми бачимо це серце, яке шукало Господа, щиро шукало, щиро. Тому що Він повірив, він не терпів якоїсь бюрократії, він не думав, що там про його скажуть, тому що він якби їхав у супроводі своїх підлеглих. Він зупинив колісницю, і ми читаємо, він прийняв хрещення, повірив, покаявся і прийняв хрещення, тому що він відповів на запитання, якщо віруєш, то можна. Бачимо, Господь пішов на зустріч. Він почув про Христа, і коли він вертався з Єрусалима, він, напевно, їхав в якихось роздумах, він не розумів, щось тяготило його душу. Але далі ми читаємо, що він, коли він прийняв Христа, коли повірив, він поїхав вже радіючи. Радіючи тому, що він задовольнив запит своєї душі. Те, що він шукав, він отримав відповідь. В Ісусі Христі він отримав відповідь. І це дало йому радість. Радість тому, що його вічність уже з Христом, що його вічність вже буде радісна, що його вічність вже надійна, що сам Господь є запорукою його благословіння своєю жертвою на хресті. Тому що для того, щоб людям принести і доказати свою істину, свою любов, Господь приходив на цю землю персонально. Він пішов на хрест для того, щоб вирішити питання людей, їхнього іменно гріха, і дав цей час благодаті, для того, щоб люди шукали Бога, для того, щоб вони... І його можна знайти, тому що він рядом. Його можна знайти. І не відкладати це на потім, тому що завтрашнє може і не наступити. Наше життя тут на землі не вічне, да і Господь не вічно буде терпіти цю землю, яка лежить у злі. Але сьогодні ще є час спасіння, час благодаті. Тому шукайте Бога, ідіть до Бога, Він рядом. Беріть приклад із цих благословених людей, які Господь показав, які не думали довго, які почули, повірили, і цього було достатньо. І знайшли для себе своє вічне благословіння. Вони сьогодні в Царстві Божому. Ми знаємо, на землі було багато людей, розумних, багатих, хто знає яких, талановитих. Але якщо вони не прийняли Христа, то де вони сьогодні? І де їхнє те, над чим вони трудились, ради чого вони старалися? Воно вже в інших таких же самих. А ті, які прийняли Христа, які покорилися, які повірили Його Слову, вони у вічному царстві з Ісусом Христом. У тому місці, де не буде джерела гріха, у тому місці, де буде вічний мир, радість і спокій. Тому хай Господь благословить, щоб ми спішили до Бога. Спішили, тому що ми не знаємо, чи буде завтрашній день для нас. Хай Господь благословить нас.